Всіх вітаю. Маю терміновий виїзд на огляд BMW 320 2014 року з пробігом 240 тисяч кілометрів. Тому, думаю, буде всім цікаво подивитись, що таке машина з пробігом 240 тисяч кілометрів. Багато хто каже, що це вже абсолютний шрот, можна утилізувати. Але я з такими спеціалістами не згоден. Тому приїду до машини, подивимося разом. Цілком можливо, що стан поганий. Але при 240 тисяч може бути і ідеальна машина. О, мигають. Що це? Поліція спереду, так, напевно, аварія, скоріш за все. Капець тут народу. Ага. Аварія. Забороняється тут знімати. Ось така, м'яко кажучи, не дуже погода для огляду. Гірше і не буває. Під дощем дуже важко роздивитись, чи то сліди граду, чи подряпини, паркувальні вм'ятини мінімальні, їх просто краплі води скривають. Так, ми проїхали.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Зліва. Так, десь тут. BMW. Hast du Schlüssel?
Ja.
Ну що, я біля машини. Сторона водія повний штіль. Не бачу нічого фарбованого. Вмятин теж не видно. Жодної паркувальної вм'ятини немає. Кришка багажника теж рівненька. Бампер має дві цяточки. Дурниця. Дах. Граду немає. Права сторона теж не видно нічого фарбованого. Але є от одна паркувальна вм'ятинка, така, що ледве показати, і оця видна. Зараз ще з цієї сторони. Ось паркувальна вм'ятина.
І врешті все ціле. І нічого фарбованого не бачу ніде. Спереді трошечки оббито камінцями, небагато пунктів. Ось зверху я тут бачив. Он тут камінець долетів, отут трошечки є іржа. Зараз збільшу. От так от. Резина в доброму стані, літня, правда. Тут немає вироботки великої, мінімально. Диски не пошкоджені парковкою. Ззаді абсолютно нові диски гальмівні, взагалі без вироботки. Резина теж вся добра резина. Диски всі цілі. Багато хто хоче трубу вихлопну, щоб показав, будь ласка. Так. Тут нічого не ржаво. Нормально виглядає. Так, ось такі у нас ключики. І відкриваємо. Так. Тут у нас, не знаю, щось тут ложили таке погризено, бачите? А кнопочки ідеально виглядають, як у машини, що немає пробігу. Тут рукоятка зовні, все клас. З середини, не знаю, як то струнами якими, що тут робили. Чи хтось нервний був, дряпав. Тут ущільнювач хреновенько виглядає, потертий, є така, а от тріщина, бачиш. Ущільнювач хреновий. Ну це найбільш з того, що зимою відкривали в мороз. Ну і так, терли теж. Хреново ущільнювач виглядає. Так. Ремінь витягнутий. Більш-менш виглядає непогано. Кермо в пупиришках. Зараз буду далі дивитися. Так, ну що, люфта немає на завісах взагалі. Доволі непогано. Не виглядає на великий пробіг за виключенням оцього ущільнювача. Ну, сидіння трошки потерте, але зовсім незначно.
Lass bei euch nicht
Кермо виглядає добре, кнопки керма виглядають теж добре. Тут всі кнопочки теж не витерті. Підлокітник не витертий. Не сказати, що великий пробіг. Стеля не пошкоджена. Рух по полосах є. Так, ну що, давайте заведемо її. Заводиться з півтичка. Ніякі лампочки не потрібні, не горять. Мотор працює рівно, тихенько працює. Кришку втягує. Мотор ніхто не мив, все в пилюці тут. Куницями не поїжджене. Так, рідина чиста, мастила крапель не видно. Нічого тут не відкручувалось. Капот теж не відкручувався. Все в оригіналі. Мотор сухий. Зараз підірву кришку. Під кришкою теж все сухо. Нічого нема. Так, запитав відносно проби в ходу. Кажуть, платиш завдаток, тоді буде проба. Ну, буду поки що тут випробовувати, як коробка, як рушає, як взад, як вперед. Ну і хай замовник огляду вирішує, якщо купує, то задаток даємо. Якщо там в ходу щось не то, ну, звичайно, задаток віддає продавець. От.
Рушає все плавно, що взад, що вперед, але мінімально-мінімально є вібрація. От послухайте, де? Відчуваєте різницю? На нейтралі не дістає, а на D і на R. Десь подушечка поганенька. Форсунки всі сухі. Тут все нормально. Так, не вийшло, я забув на даху отут ззаді. Є від багажника, отут де кріпився багажник. От тут зовсім маленькі дві, і тут від багажника. З цієї сторони теж, ну, трохи. Ні, так само все. Спереді більше, ззаді майже нема. Так, не видно. А коли певна проекція, видно. Ззаді карта в порядок. Сидіння не пошкоджене. Стеля теж порядок. Тут все нормально. Давайте ще в багажник заглянемо. Електрична кришка багажника. На кнопочці відразу перевіримо, як це зачиняється. Нормально зачиняється. Тут просто бруд якийсь, нічого не подряпано. Добрий стан. Вантажі тут не возили, як ви бачите. Нічого не витерто, не забруднено. Клей, помпа для підкачки коліс, аптечка.
Лижі не возили, можна сказати, бездоганно все в багажнику. Так, тут у нас теж все чистенько, все гарно, нічого не знищено. Зараз випробовую ще в ходу і буде все закінчено, машину купують.
Bremse ist auch neu, ne? Bremse hat er neu gemacht.
Ну от і все, машина оглянута, перевірив в ходу, машину клієнт купує. Враховуючи ті недоліки знайдені, все ж по ціні влаштовує. За 9500 машину забирає. Вийшла зараз завдаток і в понеділок приїде забирати. Машину цю клієнт бере для використання в Німеччині. Все, на цьому буду закінчувати відео. До наступних зустрічей на каналі. Підписуйтесь. На все добре, до побачення.